Хто стояв за український народ, а хто крісла ділить? першого березня біля обласного осередку «Батьківщини» шукали правди не лише майданівці, а й, так би мовити, самі б'ютівці. Як виявилось, невідкладна допомога з Хмельницького майдану у час пік до столиці не надійшла. Ані закуплених бронежилетів, ані теплого одягу сьогоднішні герої не побачили.
Я була просто в ужасі. Те, що люди, те, що я там передавала, я знаю, а то, що ще люди ми з базара передавали, і я його не бачила там. Звісно, дуже обідно і неприємно, коли люди так говорять, що базарні люди не передавали, такого бути не може, тому що сама лічно я його збирала, і сама лічно я його спаковувала, і сама лічно завозила в палатку «Батьківщина».
Валентина Мартинчук раніше була не лише членом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а й секретарем Хмельницької партійної районної організації. Саме вона з першого дня Євромайдану стала другою матір'ю для активістів у Києві, опікувалась хворими та розшукувала зниклих. А тепер звільнена, без пояснень. Дмитро Безпалов – ще один, вже колишній прибічник білосердешних.
Я не стояла на Майдані за то, для того, щоб я дивилася в ті противні очі, які вже зраджують людей. Скажіть, будь ласка, що відбувається вже далі? Чого ми на Майдан ходили? Поки ми на Майдані, вони ж тут ділять. Не буде такого.
Я, Дмитро Безпалов, виключений з партії «Батьківщина»,
По якому ми нічого не знаємо.
нібито за зраду. Те, що зараз відбувається, це вже розподіл місць і виключення всіх, хто казав, що на даний час внутрі партії, яку ми поважаємо, в яку ми йшли, знаходяться корумповані особи. Зараз ці люди приїхали разом дійсно з Майдана, з Майдана. І в кожного є запитання лише до одної, до однієї особи.
Ми маємо навчити, що ми мудрі. Ми можемо, ми мусимо доказати, що ми сильні, ми переможемо свої, своїм розумом.
Це пан Ліськов. Він ініціював моє виключення з партії, він ініціював моє виключення з міського бюро.
Не руками, а розумом. Тільки одним розумом. Я вас дуже прошу.
Так само активна людина в нас Валя Мартинчук. З першого дня вона за всю Хмельницьку область повністю була на Майдані.
Так, в мене вже всі горять печінки, в мене вже все згоріло, що могло згоріти.
Вже ми їм не потрібні, бо вони знають, що в нас має бути контроль, і ми не дамо розподіл між собою, особисто тих людей, котрі вже були при владі, знають, як можна красти, як це робиться і як можна, найголовніше, використати саме нас, нас народ.
Але прошу вас, благаю.
Після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, коли вони зайшли во владу, саме той же самий Ліськов зайшов во владу, з порушенням закону суд його від, відсторонив від обов'язків своїх. То після помаранчевої революції в людей, котрі стояли, така вже була зневіра, то цього разу ми вже не допустимо. Тому ми зараз йдемо на бюро, ми зараз йому в обличчя скажемо, що люди думають. Ці люди, які живуть і мають повертатися знов ж таки на Майдан.
Відповідей на ганебні вислови та дії активісти чекали від голови осередку Валерія Ліскова. Той же, в свою чергу, ховався за плечима своїх однодумців.
Я прийшов до Ліскова.
Звертаюся, послухайте.
Яка- Який чоловік сказав, підождіть, я, я закончу тепер я.
Я, я закінчу.
Ви почали, я зараз закончу. Який чоловік сказав, Що пішли ви нахуй, всі. Прямо прямолінійно.
Я так, я таку не чув такого.
Я чув, коли їхав в автобусі, він сказав, коли ми сказали, що нам нужні броніки, коли наших людей вбивали, ми сказали, нам нужні бро- бронежилети. От вашої партії. Ми стояли від вашої партії. Стояли від вашої. Він послав нас на, тому що сказав, що він сказав? Він сказав, тут стріляють.
Ну, я вибачаюся, це вибачаю.
О, тепер ми заходимо сюди і будемо сказати, куди ділися всі гроші, які сказали двадцять дев'ятого числа почалося, куди вони всі ділися, куди все пропало, куди все уходило. То, що ви привезли палку колбаси і бутилку водки в глаза закинуть, це мене не інтересує.
Люди гинули за свободу, за народ, за Україну. А нинішній голова Хмельницького осередку «Батьківщини» Валерій Лісков навіть шану загиблому земляку не віддав. Після тривалих суперечок у коридорі він таки з'явився людям на очі. Однак розмова виявилась не дуже привітною та інформативною.
А що, а що случилося?
Скажи людям.
Поясніть.
Хлопці, ну ми вас знаємо, ну що.
Да. Ми, я зараз позвоню начальнику самооборони.
Саша, нема.
Я, я керівник штабу національного спротиву, я є спів, я член президії Ради Майдан. Я не знаю, хто організував цю провокацію. В нас сьогодні...
Яка, ну, скажіть, провокація?
Хвилинку, хвилинку. В, в нас сьогодні планове...
А ну скажіть.
Ну, я, я розумію, мені, мені нема з вами що говорити.
Подожди, я знаю, що. Ему лично!
Йому лічно.
Лично ему в глаза я скажу, кто я такий.
Його совісті наші вбиті і поранені.
Хлопці, та ми ж разом боролися.
Боролися, подождіть!
Та всі, та даже, та, та бабка, та, та, та бабка даже яка вареники принесла, і то спасибо їй.
Стой, стойте, подождіть, не толкайтеся! Стойте, нормально стоїть. Я говорю, стойте.
То що мені, ну чого ви?
Боролися? Що боролися, коли, коли, коли я ми попросив, коли ми попросили бронежилети, коли наших людей повбивало, він віддав коли їх?
Для чого внутрішні розборки? Це позор.
Коли вже вони нахрен не нужні, тоді він віддав ці бронежилети.
Ну, ну так, ну хай вибачте.
А коли людей убило, він про це думав.
Я я за що?
Він про це думав.
Він сюди сам вийде.
Представники Майдану таки отримали своє. До зали засідань їх впустили, однак без преси.
Внутрішньопартійні справи, без преси.
Внутрішньопартійні справи – це тоді, коли у вас тут працівники тільки вашого об'єднання.
Хлопці заходять.
Заходять, преси. Хлопці заходять. Чекайте зараз, ну що ви, давайте ви не будете ще нас партійні організації наші керувати. Ми не на роботі.
Проходьте.
Да, проходьте. Ми не на роботі, дівчата. У нас не державне підприємство. Ми маємо право, наші партійці мають право сказати, що без преси.
Робити те, що вважають за потрібне.
Так що ну, нормально, це нормальна позиція во всім світі. Так.
Так, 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 все нормально.
Демократичний процес. Це якби була інша ще. Відійдіть трохи. Дайте, ну давайте, не.
Після декількох годин переговорів Валентина Іванівна зі смутком та в розпачі вийшла зі стін обласного осередку.
Я просиділа, я не задавала жодного питання нікому, але одна людина, один депутат, який задав одне єдине питання, одне єдине питання, суто по мені, вони зразу перевели стрілки в другу сторону. Ну, я думаю, що Бог їм всім суддя.
За словами представників Хмельницького обласного осередку «Батьківщина», тут не пробачають зради. Та нині їхнє завдання лише одне – мир у державі та підготовка до президентських перегонів. Однак чому цураються своїх однодумців, відповідей немає.
Дуже сподіваюся, що наше обласне керівництво, Валерій Олександрович Лісков, почув, почув людей, бюро обласне Знайде мудре рішення для того, щоб всі конфлікти були повністю погашені, бо в нас дуже обмаль часу саме для того, щоб спільно працювати на виборчу кампанію. У партії єдина людина, яка має йти, яка це заслуговує, це Юлія Володимирівна Тимошенко. І дуже в мене велике бажання, щоб саме після цього дня прислуховувались до рішення і до думки кожного партійця. Але я вам скажу одне. На жаль, Валерій Олександрович Леськов не хотів цього, цього робити раніше. Я залишаюсь в цьому місті, я буду вільно жити, працювати далі. Будь-хто буде в нас губернатором, будь-хто буде в нас депутатом, але зараз одна єдина мета в нас – це перемога Юлії Володимирівни Тимошенко в травні цього року. Ми маємо перемогти ці вибори. А це можна зробити лише спільною командою, в якій кожен допомагає один одному і цінує.
Герої засмучені, однак правди, переконують, таки доб'ються. Цього ж дня вони планували повертатись на столичний Майдан, аби далі правди шукати. А нашій знімальній групі все-таки випала нагода зустрітись з Валерієм Лєсковим. Щоправда, жодного питання задати не вдалося.
Сьогодні багато зрадників, які допомагали режиму Януковича, в зв'язку з виходом на волю Юлії Тимошенко, хочуть влаштуватися в партію «Батьківщина». «Батьківщина» зрадників не приймає. Крапка.
А сьогоднішнє просто звернення ваше до, ну, не звернення, а ваша, ваша позиція. Тобто, що хотіли люди і як, як ви це бачите?
Мы уже все сказали. Я сказал. Мы все сказали.